Припливи при клімаксі. Як їх позбутись? Всім вітання! Менопауза трапляється в житті кожної жінки. Вважається, що клімакс настав, якщо менструація відсутня протягом півроку. Це означає, що в результаті гормональної перебудови функцій яєчників ослабли настільки, що вони вже не в змозі виробляти яйцеклітини. Естрадіол є одним з гормонів, які беруть участь у підтримці нормальної температури тіла. Зниження його вироблення яєчниками викликає напад припливу. Припливи – це короткочасний збій терморегуляції, який зазвичай триває від декількох секунд до декількох хвилин. Для нього характерні слабкість, тривожність, нудота, жар і почервоніння ділянки декольте та обличчя, запаморочення, тахікардія, посилене виділення поту та задишка. Нічні припливи заважають спати, а денні напади не дають вести звичний спосіб життя. Припливи виснажують, докучають, викликають нервозність, знижують самооцінку, тому виникає питання, як їх полегшити чи зовсім позбутись. Давайте розбиратись. По-перше, щоб напади припливів переносилися легше, слід дотримуватись наступних правил. Відмовитись від солінь, копченості, гострих і жирних страв, здоби. Обмежити споживання алкоголю та кількість викурених сигарет, збільшити споживання продуктів, багатих клітковиною, кальцієм, калієм, магнієм, селеном, довести споживання питної води до 2,5 літрів в день. Замінити каву і чай цикорієм, несолодкими компотами, напоями із заспокійливими лікарськими травами та соками. Носити зручне взуття і вільний одяг з натуральних тканин, намагатись уникати стресових ситуацій, контролювати артеріальний тиск та часто провітрювати приміщення, в якому ви знаходитесь. Варто приділити окрему увагу руховому режиму. Посилене щоденне заняття фізичними вправами допоможе вам зменшити частоту припливів. А чи можна полегшити припливи медикаментозно? Так, організм під час менопаузи можна підтримати за допомогою лікарських засобів. Таблетки для замісної гормональної терапії слід підібрати разом з лікарем-гінекологом. Він розповість, в якій добовій дозі та як довго потрібно застосовувати індивідуально підібрані гормональні препарати. Лікар також може призначити прийом інших препаратів, які допомагають нормалізувати теплообмін. Для полегшення припливів та інших проявів клімаксу, а саме нервозності, розладів сну, різких змін настрою, сухості слизових оболонок і таке інше, можна також спробувати препарати на рослинній основі, наприклад, MiTafemale ULTRA. Цей засіб на основі органічних рослинних екстрактів містить фітогормони, які мають структурну схожість з жіночим гормоном естрогеном та допомагають знижувати частоту та інтенсивність припливів. Допомагає зменшити сухість слизових оболонок та дискомфорт, що виникає внаслідок зниження рівня естрогену під час клімаксу. Крім того, цей комплекс містить активні компоненти, що захищають серце та судини від пошкоджень внаслідок коливання рівня естрогену в крові.
Відбувається покращення психоемоційного стану, зменшується роздратування та тривожність, стабілізується робота нервової системи, усувається порушення сну, які часто супроводжують клімакс. А ще цей комплекс допоможе організму адаптуватися до фізіологічних змін і стресу, які є при клімаксі, збільшить рівень енергії та покращить фізичну витривалість організму.